Ще так мої працівники всі е, дуже жаліються на тих любителів кави.
Так. На любителей кави.
<laughs> Ка- да.
Дуже цікаво, чого, чого ті, ті, хто полюбляють каву, вам заважають.
Е, Тому що е, в те- на театральному постійно, е, м, е, як то кажуть, місто нам платить за один раз е, прибирання, а
Так. Зрозуміло, а чистота має бути завжди.
постійно, круглосуточно.
Так, і де, і де ці цілодобові любителі кави вам заважають?
е,
Де саме біля те- на, театраль- на театральному майдані, на театральній площі?
<laughs> Так, осам, так, так, так. Так, так, так. Ну, постійно мусять прибиральники постійно контролювати це, вивозити.
Смітники там є.
Е, Так, так. Ем, ну, ще проблеми такі, е, не знаю, чи вони цікаві. Е, е, лю- <laughs> е, Часто люди з будинків виносять свої смітники не в свої контейнери, а так, наприклад, на ці центральні площі.
Цікаві. Так. В урну.
Так. І так, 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 так.
В ту урну, яка не, не предназначена для.
І це також додатковий, е, ну, не то, що так, і ну, це ж е, робить і відразу вигляд негарний, так і ці.
Угу. Забиває повністю смітник. Можливо, це роблять не люди, проживаючи, якісь власники місцевих якихось торгових точок, ні?
Е, е, ні, торгові точки вони обслуговуються.